Багато з присутніх, напевно, слідкували за одним з найбільших інтелектуальних зусиль, яке виникло протягом останніх 3 років. Добре, пульту немає, рухайте його вручну. Попередній слайд. Одне з найбільших, напевно, інтелектуальних... Наступний слайд. Одне з найбільших інтелектуальних зусиль у сфері міжнародного оподаткування, а саме проект Організації з економічного розвитку і співробітництва у сфері боротьби з розмиванням податкової бази і переміщенням прибутку. Результатом стали фінальні рекомендації, оприлюднені минулого року, як же боротися з переміщенням прибутку, розмиванням податкової бази в світовому масштабі. І 15 кроків, 15 заходів, які варто здійснити, і в результаті запровадження яких проблема зменшиться або хоча б буде адресована у якийсь спосіб. Підкреслюю, що це не норми, які зараз будуть вже застосовуватися, це рекомендація, це так званий інтелектуальний інструментар, який кожна країна може використовувати у той спосіб, у який вважає за потрібне, а може і не використовувати. Ви зможете ознайомитись з ними на сайті OECD. Дуже інформативно, багато тексту, багато літер, багато цікавого. Але найцікавіше може для України, звичайно, нас цікавить в першу чергу Україна і наш бізнес, може відбутися, може і не відбутися у разі, коли державні органи, парламент, всі, хто має право законодавчої ініціативи, вирішать реалізовувати або рухатися у напрямку заходів, які запропонувала OECD в межах свого проєкту BEPS. Тобто все найцікавіше нас може очікувати. Якщо коротко оглянути ці заходи, їх 15, як я вже говорив, вони в першу чергу направлені на те, або спрямовані на те, щоб так або інакше, але змусити платників сплачувати у тих юрисдикціях, в яких їм належить сплачувати податку, так звану fair share, тобто справедливу частку цих податків. У авторів проєкту, звичайно, своє бачення, що таке справедлива частка, і, звичайно, вони концентруються на питаннях, які релевантні, я більш ніж переконаний, не для всіх сегментів бізнесу, в першу чергу це стосується бізнесу, який працює з використанням транскордонних транзакцій. Проте вважати, що ці Оці заходи, вони торкнуться лише великих або тих, хто працює крізь кордони, буде, напевно, неправильно, оскільки хочемо того чи не хочемо, багато країн, я прошу перейти до, мабуть, останнього слайду, попередні слайди будуть так, ні, останнього слайду в кінці. Багато країн, отут, попередній. Так. Ні, наступний. У вас дуже швидкий комп'ютер. Багато країн і наддержавних утворень вже почали вживати практичних кроків для того, щоб реалізувати ці заходи. Прикладом може бути Європейська комісія, яка прийняла кілька директив в процесі розгляду. Можна згадати директиву, яка вже прийнята, про обмін податковими узгодженнями, так званими текс-рулінгами. Можна згадати директиву про відмивання коштів, можна згадати проект директиви про боротьбу з агресивними або практиками з ухилення від оподаткування. Щось на зразок цього у разі запровадження в Україні, безумовно, відчується усіма. В першу чергу, повторюю, це буде стосуватися тих бізнесів, які працюють крізь кордон. Це стосуватиметься, напевно, і зміни підходів до вирахування певних витрат, і зміни підходів до подання звітності і розкриття інформації українськими бізнесами. Це стосуватиметься і порядку контролю за звичайними цінами. Тобто це все може бути. Цього, підкреслю зараз, ще нічого немає. Хоча політики дуже уважно слідкують за останніми тенденціями. Якщо ви подивитеся останні новини, вже деякі політичні партії обіцяють, хоча не у зв'язку з цим проектом, а про те ж подати проект закону про деофшоризацію. Я підкреслюю, це не БЕПС став приводом, очевидно, для таких їхніх ініціатив, але про те ж, це лише початок. У зв'язку з цим варто присутнім, оскільки тут люди, які так або інакше стикаються зі сферою оподаткування, і так або інакше їхня думка впливатиме, особливо якщо вона буде організована належним чином, вона впливатиме на ті рішення і на ті норми, які може Україна прийняти. Варто слідкувати за будь-якими ініціативами України, які вона може приймати на реалізацію отаких заходів, вже розроблених БЕПС. Підкреслюю, що головним наслідком цих заходів буде швидше за все збільшення певних податкових навантажень на той бізнес, який працює крізь кордони, але Для багатьох інших бізнесів це теж може бути відчутним. Друге питання. Навіть якщо Україна нічого не приймає, уявімо собі, наші діячі ознайомилися з рекомендаціями, вони оцінили їхню якість і вважають, що це не на часі, недоречно, які ще там є стандартні штамповані фрази, якими вони користуються. Якщо ви співпрацюєте з тими юрисдикціями, які, на відміну від України, дослухаються до цих рекомендацій, вам все рівно доведеться враховувати їх, оскільки ви зустрінетеся з заходами, спрямованими на імплементацію тих заходів на тому краю. Тобто в тих країнах, де вже уряди почали перейматися створенням систем, які відповідали рекомендаціям, вже буде певне навантаження на українські бізнеси, які ведуть діяльність там, на українських акціонерів і на обсяг інформації, які вже українські бізнеси змушені будуть подавати. Відтак, мені здається, головним зараз є ознайомитися кожному, очевидно, особливо, ну, звичайно, особливо тим, хто є небайдужим до питань податкової політики, до того, що приймає український парламент, ознайомитися з напрямком, з розвитком думки Організації з економічного розвитку і співробітництва. І дуже корисно, дуже корисно знайомитися з тими інструментами, які Євросоюз і інші деякі окремі країни використовують для того, щоб імплементувати ці заходи, оскільки так або інакше оці надбання, вони будуть приходити до нас, і наші політики, наші парламентарі намагатимуться брати щось, на їхню думку, корисне з цих ідей. Наша мета або наше завдання як суспільства, в принципі, як людей, які звертають багато уваги на податкову політику, наша мета, щоб ті інтелектуальні надбання, які сюди доходять, щоб вони були максимально релевантними і переносились на наш ґрунт у спосіб найбільш доречний для нас. Тобто це хороші ідеї, наше завдання, повторюю, отримати максимальний зиск і користь з чужих інтелектуальних надбань і у будь-якому випадку не зашкодити. Я хотів би ще раз повторити, що інформація з приводу того, як має, на думку OECD, виглядати комплекс заходів з боротьби з розмиванням податкової бази, розміщена на сайті OECD. Я також дуже рекомендую регулярно слідкувати за інформацію, яку розміщують сайти Єврокомісії з приводу проєктів і чинних вже директив, прийнятих на виконання або у зв'язку в контексті заходів з розмиванням податкової бази, і слідкувати також за інформацією, яку окремі країни приймають щодо питань, пов'язаних з боротьбою з агресивними податковими практиками. Ну і останнє, очевидно, треба формувати власне ставлення до питань, а що ж з оцих рекомендацій є релевантним і може сприйматись в Україні вже зараз, що варто відкласти, що потребує певних модифікацій, і бути готовим до будь-яких ініціатив, які нам може запропонувати наш парламент або інші суб'єкти законодавчої, правозаконодавчої ініціативи, і підходити до цих ініціатив вже підготовленими, з власною думкою і з власними переконаннями. Дякую.